Всім привіт! Це є продовженням відео застосування подарунків від Олександра Васильовича з чудового міста Вінниця. Я обіцяв протестувати ось цей некислотний перетворювач іржі Ферум три, що також подарував мені Васильович, за що йому велика дяка. Сам пан Олександр таким перетворювачем іржі користується, результатом задоволений і вирішив зробити мені такий презент. Це, до речі, вінницький виробник, товариство ВІП Технології, Україна, Вінниця, вулиця Пирогова, сто п'ятдесят один А. Я був у Вінниці, ходив у музей Миколи Пирогова, це, мабуть, по тій же вулиці, і виробництво цього перетворювача іржі. І не просто його випробуємо, а протестуємо, порівняємо з іншими перетворювачами іржі, якими я користуюсь. Я раніше, ну, багато застосовував всяких перетворювачів іржі, там і з цинком, і, ну, всяких, але це були кислотні на основі ортофосфорної кислоти. І найбільше мені з усіх сподобався ось такий перетворювач «Експрес». Тут, як зазначено, це українсько-чешське виробництво. Чудово захищає метал від корозії, утворюється захисна плівочка. Також є у мене ось такий ще перетворювач іржі, Тамак один. Треба мені було багато металу обробити, да й до того ж не було в магазині такого перетворювача, то я купив. Це недорогий, дешевий перетворювач. Чесно кажучи, він як працює, ну, не дуже то і подобається. Метал чорніє просто, плівочки такої явної, як від цього перетворювача, нема. Ну, але ж все-таки якась дія та є. Гарно лягає фарба потім після застосування цього перетворювача. То також і цей перетворювач протестуємо. Ці два перетворювачі іржі кислотні, а Ферум три це не кислотний перетворювач. У них зовсім різна дія. Некислотні перетворювачі вважаються більш безпечними. А як щодо якості захисту металу від корозії, то якраз проведемо дослід і побачимо на результат. І хочу відразу сказати, що це відео не є якоюсь рекламою, і ці випробування я буду робити виключно зі своєї цікавості. Отже, зараз будемо тестувати ці перетворювачі іржі. Ну, насамперед мені цікаво, наскільки якісний оцей Ферум три. Я підготував ось такі залізячки, всі в іржі. Зараз я трохи їх зачищу.
Так, трохи зачистив. І ось будемо тестувати. Це ось деталь повністю рівна. Це будемо ферум тут тестувати на цій заготовці, на оцій, що трохи ось така кривенька. Це експрес і Тамак один на оцій з отворами. Так що, приступаємо. Тут по інструкції написано, що коли вже висихає перетворювач, то можна вже наносити лакофарбове покриття, тобто вони швидкої дії. Тут в інструкції написано, що п'ять-вісім годин треба для дії цього перетворювача. Тобто це вже до завтра ці заготовки будуть лежати, гарно все висохне, подіє. Ну і потім подальше буде випробування. Так, взбовтати треба. Так. Тут досить мало вже цього лишилось. Але протестувати. Ну, по кольору однакова рідина. Так, ну і цей дешевий тамак. Тамак більш такого чорного, ну, темно-темно-коричневого кольору. А тут більш світліше. Так, ну і що? Наносимо. Це не кислотний, тобто можна голими руками, я так розумію. Чи там є якісь застереження. Ну, я і кислотні <laughs> руками. Ну, хоча, звичайно, що треба у рукавичках. Так, гарно втираємо. Так, ця заготовка оброблена.
Тепер обробимо, тепер обробимо іншим перетворювачем цю заготовку. Це кислотний перетворювач уже. Тут, звичайно, що так голими руками не треба, але я зараз швиденько і потім із милом руки помию. Я рукавички не підготував. Так. Ну і, і цим перетворювачем. Ой, капнуло сюди. Так, ну і цим перетворювачем також я обробив цей шматок заліза. Тепер я це переношу в гараж, нехай до завтра це все гарно висихає, ну і потім далі будемо випробувати. Ну що ж, пройшла майже доба з того часу, як я обробив ці металеві заготовки перетворювачами іржі. І можемо побачити, як воно спрацювало. Це Ферум три, ця пластинка, ну металева пластинка. Ось тут навіть, наче, а, я думав, то мокре, воно таке слизьке. Ну, така пластинка. Це е, оброблена оцим перетворювачем Експрес. Тут е, захисна плівка, чітко видно, місцями ось таке побілівши. А оця пластинка, що я оброблював Тамак один, то майже й не видно, що вона оброблена. Звичайна така ржава деталь. Але все рівно цей тамак якось же та працює. Я ним тачку батько відновлював, оброблював весь метал, теплицю, коли збирав, то заготовки ті, що в землю я закапував, той фундамент, оброблював цим перетворювачем. Фарба гарно лягає, ну якийсь захист та є. Ну а тут ось так. Ну і далі будемо проводити свій дослід. Зараз ці заготовки я ще ось опущу у воду. Нехай там ще Пару днів вони полежать у воді. Ну і тоді побачимо, як насправді працює захист цих перетворювачів. Випробування перетворювачів іржі триває. Ці заготовки, що я оброблював різними перетворювачами, тут у воді пробули три доби. Зараз я їх дістану, ще ось тут залишу на добу, щоб під дією кисня ще найбільше побачити, де іржа проявиться чи ні. Так, ну тут я бачу, ось це та заготовка, де Ферум три я оброблював. Тут ось, як бачите, іржа відніється на зрізі, де чистий метал був. Ну, а з тієї сторони, в принципі, нормально. Так, ну хай ще тут побудуть. Так, тут із тієї сторони абсолютно захищений зріз. Ну, а тут також трішки іржа відніється. Так, залишимо ще так на добу і завтра підіб'ємо підсумок. Ну що ж, друзі, це фінал випробувань трьох перетворювачів іржі. Три ось такі залізні деталі заготовки я оброблював трьома перетворювачами. На добу залишав, щоб перетворювач гарно подіяв. Потім на три доби ці залізячки я занурював у воду. І ще на добу залишив їх ось тут так. І ніч вони були, нічний туман, волога. Ну і побачимо зараз, де тут найкращий захист. Чи той захист тут, ну, вимагається від цих перетворювачів, чи обов'язково треба відразу покривати, ну, фарбою там чи якимось іншим захистом. Я ось узяв вологу серветку чисту. Зараз протру і побачимо, що тут. Ну, знаєте, іржи, іржи як такової і нема. А цю деталь я оцим найдешевшим перетворювачем Тамак один. І до нього я досить так скептично ставився. Ну, на цій залізячці тут не, нема такого чистого, відкритого, ну, ну, металу. Усе воно було в іржі.
Ну, іржи як такової тут я навіть і не бачу. Хм, дивно. Так, беремо іншу чисту серветку. Так, це заготовка оброблена оцим ось перетворювачем Експрес, який мені дуже подобається і я його часто використовую. Тут дивіться, чисті зрізи були. І тут іржі майже нема. Дивіться, який захист. Дійсно, ну, добре працює. Ну тут так, чуть-чуть щось таке. Ну, а так, іржі взагалі нема. Це ось наліт цей знімається. Як бачите. Ну і торці. Тут я болгаркою різав. Як бачите, захист іржа не проступила. Так, і останній перетворювач. Ферум три. Це не кислотний, він відрізняється від цих. Так, ну, на зрізах, як бачите, тут видно іржа. З обох сторін. А я оброблював і торці, ну, усе гарно оброблював. Так, ну а на самій цій частині, ну, якийсь бруд, може від самого перетворювача. Мабуть, його треба змивати потім. Ну, хоча воно ж у воді було. Ну, в принципі, в принципі, самої іржі такої нема. Але ж оце торці чистий метал. А, дивіться. Воно стирається, а там, а там ніби як захист. Ага. Там все-таки якась плівочка є, але чому ця іржа якась проступила наверх? Легенько ось і стерлось. І чистий метал. Ну, тобто, я не знаю. Вирішуйте самі. Напишіть у коментарях, який вам найбільше із цих перетворювачів сподобався. Ну, всі у певній мірі гарно спрацювали.
Тут тільки чистого металу не було, то по цьому я не можу сказати, а цей тут навіть іржа не проступила. Тобто ось таке чисто із моєї цікавості випробування. Це абсолютно, ще раз скажу, не реклама, ні антиреклама. Можна, в принципі, всіми цими перетворювачами користуватись, і захист якийсь та буде. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.